Міста? Про що можете розповісти, як зараз розпочався ранок у вас?
Так, дійсно, дуже запеклі бої е, навколо міста. Е, якщо ми раніше здебільшого говорили про два напрямки на півдні, е, на півночі від міста, то зараз їх вже набагато більше. В лобову декілька днів поспіль намагаються вони штурмувати на промку. Е, плюс з боку Донецька через Спартак намагаються тиснути, район шахти Бутівки також. Е, ну і, звичайно, Степове і Коксохім, тобто декілька напрямків. Ворог дійсно не полишає спроб оточити місто, намагається він розтягнути, скажімо так, увагу, да, по всій лінії фронту навколо міста. Дуже гаряче, дійсно, запеклі бої, вони цілодобові. Всі свої невдачі ворог намагається компенсувати кількістю артилерійських ударів, як ствольної артилерії, реактивної артилерії, звичайно, міномети, танкові обстріли, ну і дуже багато працює авіація, авіабомбові удари як по позиціям, їх там, не знаю, десятки в добу, ми їх навіть не встигаємо рахувати, бо їх дійсно там дуже багато. Ну і по місту, звичайно, там масованих обстрілів в середньому там тридцять-сорок відбувається протягом доби. Ну і авіабомбові удари за минулу добу їх було дванадцять, і вночі були, на жаль, дуже рідко вони вночі б'ють саме авіабомбовими ударами по території громади, но цієї ночі було. Близько другої двадцять вдарили вони по центральній частині міста. Поки що інформації на рахунок загиблих чи поранених цивільних поки що не надходило. Сподіваюсь, що так воно і залишиться. Зараз плануємо, от, от зараз буквально в ці хвилини плануємо евакуацію. Будемо дивитися по безпековій складовій. Якщо буде змога, то, звичайно, людей вивеземо.
Пане Віталію, напередодні командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, що росіяни розпочали нову третю хвилю штурмів у ході наступу на Авдіївському напрямку. Чи можете розповісти, як ця хвиля відрізняється від попередніх?
Так, дійсно, командуючий все вірно сказав. Ця хвиля, вона не почалась зненацька, як дві попередні. Вони її постійно, скажімо так, нарощували темпи і додавали напрямки, з яких вони вели свої наступальні дії і ведуть і на зараз. Ну, перша хвиля – це вони йшли, скажімо так, колонами, майже як на параді. Друга хвиля, вони е, трошки розсредоточили і також йшли колонами. Третя хвиля здебільшого за використанням піхоти, цих м'ясних штурмів, але ж додали декілька напрямків, і це головна відмінність від двох попередніх е, цих хвиль.
Пане Віталію, хочу уточнити один момент, щоб ви там чи підтвердили, можливо, з військовими говорили факт того, що росіяни подекуди риють тунелі до позиції наших військ, потім в кінці там вихід з тунелю фактично підривають потужним зарядом і таким чином намагаються штурмувати. Принаймні, бачив таке відео і бачив, що в соцмережах неодноразово писали про це. Чи чули ви про таке, чи можете підтвердити, спростувати цю інформацію?
Чув, бачив це відео, ну, якщо відверто казати, то трошки відео не зрозуміло і пояснення під відео було, да, ну, трошки таке недолуге, якщо, ну, ну, на мій погляд, да, я особисто, да, бачив, що вони нібито там щось рили, нібито щось закладали, був якийсь вибух, но коментарі, що прорили п'ятсот метрів, ну, це нереально в наших умовах взагалі. Тому я, ну, я чув про це, військові, сказати так, щоб вони прямо це підтверджують, що саме так воно і було, ну, такого, на жаль, я не чув.
Пане Віталію, раніше ви розповідали, що ці регулярні ворожі обстріли Авдіївки з боку росіян зруйнували її вже більше, ніж Бахмут. Розкажіть, будь ласка, чи залишилися взагалі вцілілі будівлі у місті?
Е, немає цільових будівель, немає вже тривалий час, я навіть не знаю вже, може місяців десять, може навіть і більше, жодної вцілілої будівлі в місті немає. Питання в тому, що зараз, якщо раніше ще були умовно вцілілі будівлі, да, там немає вікон, немає дверей, може там пошкоджений дах, то зараз вже майже всі будівлі пошкоджені авіабомбовими ударами, ну, тобто майже всіх в них там немає частини якоїсь будівлі, тобто руйнування, ну, дійсно дуже, дуже велике.
Пане Віталію, що нині також з евакуацією місцевого населення, чи проводиться вона, тому що ворог все ближче фактично і траса прострілюється, небезпека є досить великою, а як попит серед місцевих, він присутній наразі?
А, трошки зменшився, ну, кількість бажаючих на евакуацію, але ж вона, вона відбувається, вона їде, якщо е, десь е, там за два-три тижні після початку цього загострення люди поїхали, у нас максимально було в день двадцять вісім людей виїжджало, от за цей там, ну, півтора місяця за цих. В середньому там, перші декілька днів, коли ця активізація на евакуацію відбулась, люди їхали п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, однозначно більше десяти і п'ятнадцяти. То зараз в середньому сім, дев'ять, ну, до десяти. Але ж їдуть, і це тішить хоча б такими темпами, але люди виїжджають. Станом на сьогодні, на ранок, тисяча триста сорок шість людей залишається в місті.
Зараз, от, повторюсь, в дані хвилини планується евакуація, дивляться хлопці по безпековій складовій. Якщо, ну, дай Бог, все вдасться, вивеземо людей. Крім обстрілів, які відбуваються по дорозі, вони не, ну, ця ситуація не нова, вона з початку повномасштабної війни, обстріл дороги там майже там двадцять два кілометри. Останніх пару тижнів, може трохи навіть вже більше, додавались і еф пі ві-дрони, які вони дуже активно останнім часом застосовують, десь приблизно сім-вісім останніх кілометрів до міста. І це також дуже, ну, ускладнює нам і евакуацію в тому числі.
Пане Віталію, насамкінець розкажіть, будь ласка, як погода наразі впливає на хід бойових дій?
Ну, було там декілька днів у нас е, доволі морозно, е, були морози і сім-вісім градусів вночі, вдень чотири-п'ять тримались, то трошки ґрунт почав підмерзати і певним чином, ну, ми, ми все-таки думали, що це, е, ну, буде для нас певне ускладнення, особливо для хлопців. Ворог, якщо декілька днів би протрималась така погода, ворог би більше почав би застосовувати техніку. Але ж вчора пішла така умовна відлига, да, бо потеплішало. Вчора було плюс шість в день, сьогодні також планується шість-сім, завтра взагалі до тринадцяти. Ну, ґрунти вологі, це не дає їм змогу. Ну, скажімо так, це як, як і плюс для нас, так і мінус свого часу, бо ми також певною мірою не можемо застосовувати техніку.
Угу. Так, тут погода, скажімо, для двох сторін діє як і позитивно, так і негативно в якомусь плані, певна річ. І сподіваємося, що погода буде на нашому боці, безумовно, і хотілося би, щоб і зима, можливо, була трохи теплішою, хоча військовим, мабуть, це ж не дуже добре, правильно? Бо, як ви кажете, що техніка їхати не буде.
Так, ну, дивлячись на те, що ми все-таки в обороні, то краще хай будуть такі погодні умови, ніж, ніж морози.
Угу.
Менше техніки, менше клопоту для хлопців, і, і це насправді так і є.
Це так, пане Віталію. Дуже дякуємо вам, що розповіли про ситуацію довкола Авдіївки. Зараз долучилися до нашого ефіру. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити вас іще в нашому ефірі.
Дякуємо вам.